Усім привіт з Лиману Донецької області. Людей тут стає все менше, а тварин таке враження все більше. Корм для собак. Для ось тих хлопців. Хороший. Дружбанчик. О, ще один. Привіт. Так, для цуценят я корму не знайшов, тільки для дорослих. В Слов'янську не було, в Лимані, думаю, точно не знайду. Але їм подобається, їдять. Ось їх четверо красавців. І п'ятий ось там відпочиває. Щось гризе. А, палку гризе. Зуби чухається. Ну і, власне, їх мама відпочиває. Смачного, хлопці.